Прийняти українську ідентичність дуже часто, зрозуміло, заважають нам російські міфи, які досі побутують серед людей. І мені здається, що дуже важливо зосередитися на нас, намагатися зрозуміти нашу культуру, наших діячів, наших учасників літературного процесу, вчити нашу історію і бути самими собі ціллю. Як казала одна відома українка, <laughs> можете погуглити хто, <laughs> будете якраз знати нову цікаву історію. Але що ще, мені здається, заважає відсутність і брак довіри між нами. Імперія завжди дуже намагалася нас розділити і спекулювати на розбіжностях між нами. І дуже зараз важко нам доводиться долати ці розбіжності, приймати думку, іншу думку. І ми помаленьку вчимося це робити. Я думаю, що це займе деякий час. Але те, що, наприклад, мені ще не подобається, дуже багато все ще докорів один до одного, оскільки зараз чимало людей проходить дуже болючий процес зміни ідентичності, українізується. Багатьом людям, які вже прийняли свою українську ідентичність, хочеться докоряти тим, хто пізно прийшов до українства. І з одного боку, емоційно, можливо, це можна десь зрозуміти, але з іншого боку, мені бракує цієї любові між нами. Де немає цих докорів, де є якась спільна мета. Наша спільна мета – це розбудова України, це збагачення української культури і це українізація. І дуже важливо в цьому процесі один одного підтримувати і допомагати один одному.